Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У ніч на 26 грудня у російському Воронежі прогриміли вибухи в районі аеродрому. Їх було декілька. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Підписники повідомляють про кілька хлопків в районі аеродрому. Інформує Типічний Воронеж. У мережі вже з'явилося відео з камери спостереження, на яких чути звуки вибухів. Судячи із записів, вибухи прогриміли близько 3:30. Підписники надсилають відео гучних звуків з домофонів. У відповідному повідомляють, що хлопків було кілька. Йдеться у телеграм-каналі «Воронежський Бомонт». Пишуть про удари безпілотників. Нагадаємо, це вже не вперше гримлять вибухи на аеродромі в Воронежі. Так, там тиждень тому пролунали вибухи. Очевидці зазначають, що вибухи лунали з боку аеродрому. Секретар РНБО Олексій Данілов заявив, що Російська Федерація повинна переглянути свою агресивну політику стосовно цивілізованого світу. Інакше кількість вибухів на її території лише збільшуватиметься. До слова, після вибуху на аеродромі Дягілєво зі стоянки зникло 10 винищувачів Су, якими Російська Федерація атакує Україну. Зникнення 10 російських винищувачів після вибухів на авіабазі Воронеж може свідчити про низький рівень підготовки ворога та нехтування заходами безпеки. Після дивного спалаху та вибуху ангарів 26 грудня на аеродромі стратегічної авіації Дягілєво Рязанської області зі стоянки зникло 10 винищувачів Су, які завдавали ракетні удари по Україні, нагадали захисники. Вони зазначили, що в той день в результаті інциденту також було пошкоджено один літак Ту-22М. Найбільш ймовірною причиною події є низький рівень підготовки, недбале ставлення до своїх обов'язків та нехтування заходами безпеки з боку технічного персоналу ВКС РФ, припускають в Збройних силах України. Зазначимо, в Україні, крім безпілотників камікадзе та ударних безпілотників, створюють спеціальні швидкісні квадрокоптери камікадзе, які здатні не лише підбити танк, проникнути у ворожий бліндаж, але наздогнати відносно повільний шахід і підірвати його у повітрі. Але для такого квадрокоптера потрібні висококласні пілоти. Керівник школи пілотів квадрокоптерів Владислав Плаксін та його колеги працюють над кількома бойовими дронами – від потужних, які реально знищують ворожу бронетехніку, до маленьких розвідників, які здатні провести розвідку у бліндажі чи будівлі та викорити звідти ворога. Ініціативу хлопців підтримує меценат Андрій Мацола. Він розповідає, коли побачив можливості українських квадрокоптерів, одразу зрозумів За цим майбутнє. Якщо наш боєць знаходиться на відстані 300-500 метрів, залітає всередину приміщення, ми можемо бачити, де знаходиться противник. Ми можемо або знешкодити його, маючи заряд, або передати інформацію. Таким чином ми зберігаємо життя наших військових. Але щоб так літати, потрібні десятки годин тренувань. Так, власне, ми для того інвестуємо в навчальний центр, сказав Мацола. Заняття в навчальному центрі йдуть з самого ранку і до пізнього вечора. Після лекцій бійці сідають за симулятори. Збоку виглядає, ніби дорослі чоловіки граються в комп'ютерні ігри. Насправді вони звикають до пульта, вчаться тонко відчувати ці швидкісні потужні квадрокоптери. Кращі курсанти зможуть взагалі робити неймовірне. За його словами, є певні успіхи для того, щоб збивати дрони камікадзе шахіди. Після навчання на симуляторі, довгі тренування на полігоні зі скиданням бойових бомб по цілях, а також прольоти по шанцях з проникненням у ворожі бліндажі. Для Андрія Мацоли головне, щоб ця ініціатива мала системний характер. За 3 найближчі місяці він передасть Збройним силам 100 потужних квадрокоптерів і підготує для них 100 пілотів. Ідеально було б, каже меценат, щоб кожен підрозділ Збройних сил України мав у своєму складі таку групу – дрон і 2 пілоти. Самі військові вже й не сумніваються, що за такими апаратами майбутнє, наприклад, чи не найбезпечніше завдання – зачистка будівлі. Дрон летить першим і все розвідує. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!